Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося біля санаторію Карпати. Чудовий недільний ранок, неймовірно красиве небо. Хочу, друзі, вам показати ландшафтний парк Підгір'я, який знаходиться на території санаторію Карпати. Ось це санаторій Карпати, а довкола нього вся територія називається ландшафтний парк Підгір'я. Штучно створений людиною, з неймовірною кількістю кущів, квітів, різних рослин, дерев, які зазвичай майже цвітуть все літо. Ось тут є такі прапори. Люди з країн, які тут відпочивали, я так розумію. Досить цікаво це дивиться. Бачимо, що повний штиль. На вулиці немає вітру. Також бачу, що вітрова електростанція також зараз не працює, вітряки зупинені. Ось, а ми, друзі, йдемо зараз повз центральний вхід. Бачимо, що троянди в санаторію Карпати цвітуть. Ціни на відпочинок в санаторії Карпати, це я розповідав. Ціна путівки, повний пансіон, озвучена в попередньому відео, друзі. Так що день перед тим подивіться відео про санаторій Карпати, будете знати ціни. Я якраз йшов вулицею від Івана Франка через вулицю Помірецьку, також Бандери і вулицю Данила Галицького, і прийшов сюди. Кому цікаво, друзі, зайдіть, подивіться. А ми зараз прямо йдемо до ландшафтного парку Підгір'я. Хоча це вже спереду територія також рахується ландшафтним парком, але зараз я вам ще покажу, там є звіринець, є ось такий рукотворний водоспад каскадного типу. Правда, риб тут немає, як в санаторії Шахтар, але все рівно цікаво. Бачимо, що фасадні роботи вже з утепленням приміщень провели. Санаторій Шахтар трішки оновився. Це радує, що деякі санаторії в цьому році роблять якісь обновлення. Ну, поновили фасад, утеплили. Це вже щось говорить про якийсь розвиток і, відповідно, що люди приїжджають на відпочинок, відповідно, є кошти, за які можна щось ремонтувати, будувати і так далі. Розвиватися, одним словом. Ну і потрібно якось людей до себе приманювати, щоб обирали той чи інший санаторій для оздоровлення, лікування та відпочинку. Ну, територія тут дійсно гарна, територія відкрита, може прийти любий.
Колись тут функціонувало кафе «Гражда». Зараз ми туди підійдемо. Зараз воно зачинене на ремонт. Правда, вже досить довго зачинено, біля 2 років, але досить було цікаве, колоритне місце. Багато хто з людей тут відпочивав. Також навіть коли був Леонід Кучма президентом, він тут також приїжджав на відпочинок. Дуже багато різних зірок приїжджало сюди в санаторій Карпати. Зараз ось тут є такі вольєри, тут фазани, там дикі кури, багато різних птахів. Також ще зараз підійдемо, покажу вам оленя в клітці. І на території цього парку дуже багато котів. Є люди, які за цим всім дивляться, також підгодовують. Ну, зараз вам покажу. Котів досить багато. І дуже багато різних таких скульптур в національному стилі. Це український вертеп. Тут неймовірний ранок сьогодні, друзі. 2 дні падав дощ, зараз чудово світить сонце. Колись, я пам'ятаю, тут був і на танцях, і шашлик смажили. Досить цікаво було. Цікавий був заклад. Дуже смачний, пам'ятаю, шашлик. Ось бачите, три красені сидять. Бачите, ніби вже там все зроблено, але не знаю. Можливо, на слідуючий рік кафе запрацює. Я раніше думав, що це ресторан, а це кафе. Ну, а перед тим ми показували також ресторан «Я і ти». Він також в такому етностилі, цікавому українському. І тут в парку Підгір'я є один такий цікавий експонат. Ну, це, можливо, скульптура навіть. Це, друзі, сонячний годинник. І зараз ми перевіримо, чи правильно він працює. Сонце світить. Людей в парку гуляє дуже багато. Бачите, територія, трава підстрижена. Правда, вже кущі, ні квіти майже не цвітуть ніде. Але все рівно, зараз буде осінь, зараз це все зажовтіє. Буде також цікаво. Ось це, друзі, сонячний годинник. Зараз подивимося, що він показує.
Люди зацікавились. А друзі, він показує зараз 11:20, а зараз є точно 10:20. Тобто він на годину показує більше. На годину показує більше. І дуже цікаві тут є альтанки. Дуже цікаві такому, не знаю, ну кажуть, це карпатський стиль. Мені більше він нагадує якийсь японський стиль, але ну цікаво. І цікаві такі алеї є, де можна посидіти, заховатися від сонця. Досить гарні, я думаю, що тут би вийшли фотографії, якщо... Ну, я думаю, що люди приходять сюди фотографуватися. Колись дуже багато людей приїжджали сюди з весільними фотосесіями. Дуже багато. І тут і дитячі майданчики різні. Це вже задня частина санаторію Карпати. Неймовірно красиве небо сьогодні. Хоча кажуть, що після обіду вже мають бути хмари, небо затягне хмарами і на понеділок очікується дощ. Я знав, друзі, наперед, дивився прогнози погоди і тому побачив, що виходить сонце, і я пішов знімати для вас відео. Бачите, є тут така сцена. Літній в Східниці є амфітеатр, а тут є така літня сцена, де колись відбувались свої фестивалі тут на території санаторію Карпати. Давно вже тут не відбувалось нічого, але сцену і це все місце підтримують в належному стані. Я думаю, що, наприклад, якщо взяти ті концерти, які були в Східниці, ну, благодійні концерти, то на території санаторію, я думаю, що такі концерти можна було би проводити. Тут територія огороджена і, ну, і так зробити, так як, наприклад, в Східниці, що тут можна збирати гроші і, ну, донати. Тепер це так називають. І можна влаштувати концерт. Ну, це таке, це моя думка. Місце є, якщо в Трускавці потрібно таке, то я бачу, що місце підходить. Знову бачимо котів.
Бачимо, друзі, я тут був приблизно десь 3 тижні тому, можливо 4. Води тут не було. Вже, бачите, ці водойми набрали воду і виглядає зовсім по-іншому. Зараз підійдемо ще до звіринця, там бачимо, люди зібралися, напевно, біля оленя якраз. Так, є тут красивий олень. І бачимо, є для нього пара вже вверху.
Ой, олень.
Ну, це, друзі, ранок. Люди тільки прокинулись, поснідали, можливо, попили нафтусі і вже вийшли десь на прогулянку. Тут також бачимо, є фазани. І знову дикі коти. Ну, вони не дикі, вони тут свої, але... Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал, також підписуйтесь, в описі під відео є посилання. Пишіть, друзі, в коментарях, хто відпочивав в санаторії Карпати, хто прогулювався цією прекрасною територією. Можливо, у вас є якісь враження, можливо, напишете якийсь відгук, позитивний чи негативний. Всім цікаво читати ваші коментарі, можливо, комусь вони допоможуть у виборі того чи іншого санаторію для відпочинку чи лікування. Велика територія парку і досить цікава. Видно, що дизайнери постарались. Чугайстер по цілому парку. Скульптури Чугайстра по цілому парку, друзі. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!